Вітаю на каналі, я в магазині Аврора. Цікаві новинки та необхідні товари на полицях, а також хобі. Дякую вам за ваші вподобайки, приємного перегляду. Годинник великий настінний 169, будильник 55, такий біленький з золотою оправою 77. Будильник прямокутний з календарем 149. Світильник настінно-стельовий з LED-підсвіткою 199 гривень. Лампа світодіодна Євросвітло 34. Лампа LED 64. Світильник LED на сонячних батареях з датчиком руху 119. Лампа переносна LED-підсвітка 249. Ваги підлогові 279 гривень, максимальна вага 180 кг. Ваги скляні 299, 180 кг. Нічник настільний 3D підсвітка з кабелем 99. Нічник сенсорний з LED-підсвіткою 77 гривень. Дитячий з вушками 69. Дзвінок дверний бездротовий з батарейкою 199. І такий варіант менший 129. Нічник круглий з LED-підсвіткою 39. Є ще такий варіант квадратний. Подовжувач на дві розетки 149, 4 метри. Подовжувач з вимикачем 249, 3-метровий. Колодка електрична 4 плюс 4 гнізда 88 гривень. Шнур з вилкою білий 77. 88 подовжувач електричний. Подовжувач Мега, одна розетка, помаранчевий, 10-метровий, 399. 69 подовжувач вилка патрон 5 метрів.
Ножиці по металу 169 гривень. Термометр кімнатний цифровий 149. Мультиметр цифровий 249. Ніж будівельний з лезом трапеція 99 гривень. Набір пензликів малярних 39 від більшого до меншого. Пістолет професійний для силіконового клею 88. Клей силіконовий для пістолету 19 гривень. Є ще за 14 товстий. Стяжки кабельні 34 100 штук упаковці. 59 гривень 100 штук. Степлер монтажний зі скобами 149. Набір саморізів по металу 49 гривень 80 штук. По дереву шурупи 44 80 штук. Молоток з гумовою ручкою 77. Магніт гнучкий подовжений 39. Викрутка 4 в 1 з гумовою ручкою 44 гривні. Насос ручний для велосипедних шин 149. Трос буксирувальний помаранчевий 169 4-метровий. Штора сонцезахисна для авто 77 гривень. Підставка для вудочки 49. Гамак садовий сітчастий 199. Головка косильна для тримера 199. Шланг для поливу бухта 15 метрів, ціна 219 гривень. Є ще товстіший шланг 349, 15 метрів. Підставка для вудочки 129 гривень. Капелюшок антимоскітний 55.
Органайзер рибальський двосторонній 99. 129 в такому варіанті. Менший 77 гривень. Всередині багато відсіків. Органайзер двосторонній 88. Сироп 39, кальмар та восьминіг та полуниця. Паста фідерна карамель 34. Приманки силіконові 5 штук 39. Набір інструменту 129 гривень 6 штук. Маркери рибальські 88. Приманка для хижої риби 77 гривень. Набір рогачів під вудочки 99 4 штуки. Приладдя для прикормки 22 гривні. Годівниці 129. Набір поплавків 39 34 в наборі по 3 штуки. Поплавець електронний 99. Набір поплавців 39. Пастки від тарганів та мух 39 3 штуки. 22 гривні пластини від комарів 10 штук. Добриво мінеральне 20 грамів 19 гривень. 14 набір олівців кравецьких 6 штук. Лист з Ева 22 гривні. Креп-папір 22 кольоровий. Папір пакувальний тішю 29, однотонний 4-метровий. Макраме 99 гривень. Алмазна мозаїка 5D 55. Набір для творчості листівка з вишивкою 99. 119 набір для рукоділля макраме. В наявності є багато відтінків.
П'яльця для вишивки 69. Резинка капелюшна 8-метрова 24. Замок блискавка потайна 14. Джгут для рукоділля 10-метровий 4 гривні. Дякую вам за перегляд.